Я б хотів назвати цей гаманець протиріччям, тому що по логіці він не мав би існувати у такому вигляді, в котрому він є. Він зроблений із шкіри каймана, це різновид крокодила. І ця шкіра по праву вважається доволі грубою і жорсткою, особливо ось ці місця. Пов'язано це з тим, що вона у собі має значно більше включень кісткових тканин, аніж шкіри. І через це вона така доволі жорстка. Но, взявши шматочок з центру, з животику найм'якішої шкіри, з ось цими боковушками, котрі ще м'які, якимось дивом вдалося зробити саме цей тактильно цікавий гаманець. Він дуже м'який, неймовірно тоненький. У поєднанні ось цієї шкіри із шкірою козочки всередині, м'якенькою, тоненькою, в поєднанні з ручним фарбуванням, вощенням і поліровкою ззовні. Ось так це було, ось так це зараз. І шкіра рослинного дублення всередині. Плюсом з ось цієї тоненької шкіри зроблені усі перестіночки. Все це повністю вручну прошито французьким швом, найміцнішим швом у світі. І маємо ось такий результат. До речі, по вмісткості він буде дуже вмісткий. Тут відділення для купюр з розширенням і друге відділення для купюр. Чиста класика, без нічого зайвого. Просто кайф.